На дистанції учасники у віковій категорії 7-12 років. Дар'я Гончаренко із Черкас каже, це її перші змагання за півроку занять. Траса не складна.
Головне завжди не спішити і досягати цілі своєї.
Підтримати дівчину прийшла її хрещена Наталія Лук'янець.
Я її підтримую, дуже люблю. Дуже класно, що дуже подобається цей вид спорту. Трошки є хвилювання, звичайно, не знаєш, як вона буде восприймати це все.
Підкорити якнайшвидше вершину у 10 метрів – головне завдання учасників. За 16 секунд здолала трасу 9-річна Пелагея Штепа із Дніпра. Займається цим видом спорту, каже, із 6 років.
Понравилось, что мама довольна, что уже лучше стало.
Окрім цього, донька займається і танцями, тому задоволена, що поміж усіх тренувань і чемпіонатів вдалося приїхати і сюди, каже її мама Ірина Штепа.
Враження дуже емоційне, я дуже хвилювалася та переживала, бо це моя дитина і хочеться показати гарний результат у всьому. Тому ми готувалися, але не дуже постійно, тому що ми в'їжджали в відрядження, але дитина була дуже уважна і приймала заняття кожного дня. Що стосується мене, то я дуже хвилювалася, тому що це відповідальність не тільки тренерів, і відповідальність моя. Підтримка, якась бадьорість її, да, то якийсь такий. Ну, тому хвилювання завжди перемагає.
І доки трасу готують для старших учасників, молодших починають нагороджувати.
І перше місце Штепа Пелагея.
Перед початком другої частини змагань дітей віком від 13 до 18 років розминається та йде на пробний забіг Владислава Панченко із Дніпра. Каже, скелелазінням займається 4 роки. До змагань готувалася рік, аби показати гарний результат і зайняти призове місце.
Траса, якщо чесно, не складна, але до неї потрібно ще звикнути. Найголовніше, мені здається, що якось сконцентруватися, щоб було все нормально і не хвилюватися, <laughs> тому що це, якщо чесно, дуже важко. <laughs> Я дуже хвилююся, сподіваюся, що все буде нормально.
Анастасія Карноза, тренерка команди із Дніпра, говорить, від їхньої області приїхало 14 спортсменів.
Готували кожного дня, в них були тренування, навіть імітували змагання. Тобто такі тренувальні змагання у нас були. Я притримуюсь того, що спортсменам треба казати, що вони спокійно лізуть і ні про що не думають, просто виконують свою роботу.
Підготовку до змагань розпочали ще у грудні, розповідає організатор та головний суддя В'ячеслав Полежайко. В Черкасах вперше проводять змагання всеукраїнського рівня.
Ці змагання з початком епідемії ковіду вони були відмінені.
І виходить, 6 років вони не проводились. І до цього змагання в Черкасах проводились максимум нашого обласного рівня. Приїхали до нас ну, Черкаська область в першу чергу, Кіровоградська область, Дніпропетровська, є команда Донецької області, команда Київської області і окрема команда міста Києва. Вікові групи починаються з 7 років і закінчуються 18.
Додає, змагання відбуваються на швидкість по олімпійській системі відліку та враховують і вік дітей.
Дітки, особливо самі маленькі, там 7-8 років, вони дуже, дуже легкі, і в них виходить, що при постановці ноги на стартову кнопку трошечки не вистачає тиску на неї. І буває таке, що при старті вони якби нажимають її двічі, і це означає, що і стартанув, і одразу ж обнулив свою систему. Тому ми даємо перестартовку. Але якщо дитина зробила фальшстарт, то це вже спроба зараховується як нуль, тобто без часу. Єдиний штраф, який є в цих змаганнях, це якщо починаючи вже після кваліфікації дитина зробила фальшстарт, це зняття змагань.
Зі слів В'ячеслава, загалом змагання відбудуться у 4 етапи. Наступний буде у лютому у місті Дніпро. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.